Оперативники управління стратегічних розслідувань в Київській області Д С Р Нацполіції спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції задокументували протиправну діяльність учасників організованої групи, які погрозами, побиттям та шантажем дитиною вимагали з місцевої жінки нібито заборговані сином кошти. У разі відмови ділки обіцяли фізично знищити родину.
Е, передай йому либо сьогодні, либо там, коли в тебе буде можливість. Я либо його сестру поріжу, либо його сім'ю передать поріжу. поріжу. Надо буде, я отсижу своє. Я буду сидіти в шоколаді. Мені ну, типа, я либо, лям, либо мамку ма- ма- мочкану, либо сестру мочкану.
Спочатку під тиском сорокасемирічна фермерка передала вимагачам одинадцять тисяч триста доларів неіснуючого боргу. Однак на цьому погрози не припинилися. Натомість сума боргу виросла до понад ста тридцяти тисяч доларів.
Що-нибудь покажіть.
Все, все, без питань.
Мені ці слова, мені ці слова, воно мені не інтересно.
Хорошо, хорошо, хорошо. А там если есть смысл, я розумію, если есть смысл.
Мені вже, да, мені оце нарисовувати більше ста тисяч, уже сильно круто.
Дивіться, дивіться, е, если це є смысл, це, це дело. Ну, типа, ну, раз ну, показувати. А смысл ми покажемо, скажете, ну, молодцы, до, до свидания.
Ну, ну як, молодці, ви будете дорисовувати мені далі ще.
Зачем нам показувати?
Почалося все преувеличення сум із одинадцяти триста. Я
Згодом один із активних членів групи звернувся до представників злочинного середовища з проханням порадити авторитетних осіб, знаних у кримінальних колах столичного регіону. Саме для посилення психологічного тиску на родину потерпілої та демонстрації сили зловмисники заручилися підтримкою тридцятисемирічних братів, відомих у злочинному світі за прізвиськом «Близнюки». Вимагачі представляли їх як осіб, які нібито гарантували сім'ї відсутність проблем після передачі всієї суми боргу.
Ага.
Ну, понял, типа, короче, <laughs> просто есть у кого заказать, типа, по дешевке. Типа, <laughs> венки, понял?
Ага. А, він...
<laughs> С семенами. Ну, ради прикола, типа, смотри, так, знаешь, жути подогнать.
Ну, гроба можна заказати.
Упродовж певного періоду фігуранти неодноразово завдавали чоловікові потерпілої тілесних ушкоджень. За день до передачі коштів через постійні погрози та страх за родину останній навіть переніс інсульт. Крім того, учасники злочинної групи погрожували потерпілій викраденням доньки з метою подальшого шантажу.
Ну нічого, вона, сука, постійно гуляє, його сестра, надо буде, я через сестру. Сестру вкраду, щоб Вася появилась, дура.
Ага.
Після тривалого тиску жінка була вимушена звернутися за допомогою до правоохоронців та повідомити про вимагання, насильство й погрози на адресу родини. На початку січня потерпіла передала частку вигаданого боргу у розмірі вісімдесяти п'яти тисяч гривень двом виконавцям поблизу власного домоволодіння.
Що,
Написали ви заяву, і що?
Спочатку, а тоді будеш мені. І що?
І що, де та заява?
Ну і отвітиш ти.
Де вона?
Де вона?
Де вона? Порвали її.
Ну і хорошо.
Вона тільки дошла до райотдела і сразу порвали.
Ну, який ти знаменитий бабай.
Божечки. Не надо мене лякати.
Хай рвуть. Будеш їздити, ще буду писати.
Понятно?
дванадцятого січня за силової підтримки спецпідрозділів Д С Р Нацполіції та полку поліції особливого призначення ГУ Н П в Київській області поліцейські затримали учасників злочинної організації під час одержання чергової частини боргу, а саме тридцяти восьми тисяч доларів. Того дня шістьох вимагачів затримали в процесуальному порядку і помістили до СІЗО. На підставі зібраних доказів їм оголошені підозри. Санкція інкримінованої статті передбачає до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Нині правоохоронці встановлюють місцезнаходження ще одного члена злочинної групи з метою притягнення до кримінальної відповідальності. Заходи з викриття проводилися за процесуального керівництва Київської обласної прокуратури.